З середини листопада паспортний офіс центру «Віза» на житломасиві Інгулець знову надає адміністративні послуги з оформлення та видачі паспорта громадянина України у вигляді ай ді, картки, паспорта для виїзду за кордон та внесення паспортних змін у зв'язку з досягненням двадцятип'яти та сорокап'ятирічного віку. Андрій Заболотній, мешканець Інгульця, сьогодні прийшов до офісу у своєму житломасиві.
Пару днів назад подав заявку, хочу змінити паспорт, тому що в чотирнадцять років робив паспорт, зараз мені вісімнадцять і треба змінити паспорт. Мені сказали, що мені вже будуть робити ай ді-карту. Приходив сюди за довідкою і питав, де мені можна зробити паспорт. Мені сказали, що тут вже відкрилося, відкрився паспортний стол.
Лічені хвилини на фото і документи молодого чоловіка відправляються на оформлення ай ді-картки.
Перевірте, будь ласка, правильність е, телефончика, внесення вашого телефона. Поставте два підписи, якщо все вірно. На ваш номер телефона надійде смс-повідомлення про готовність вашого паспорта.
Паспортний офіс на житломасиві Інгулець по вулиці Гірників працює щодня, крім вихідних, з восьмої до п'ятнадцятої. Приймають громадян за принципом електронної черги.
З чотирнадцятого листопада ми відновили роботу паспортного офісу на Інгульці і відновили прийом замовників послуг з оформлення біометричних паспортів.
Попит на оформлення головних документів громадянина України залишається стабільно високим у криворіжців, зазначають фахівці центру «Віза». Тому роботу паспортного офісу у віддаленому житломасиві намагались відновити в найкоротший термін. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.